Огляд подій за 26 березня. Вітаю. Сумська область. Вночі росіяни здійснили обстріл території Краснопільської громади. Били з мінометів 16 прильотів. За день було ще два обстріли до 10 прильотів. Ну, сьогодні, як бачимо, спокійніше. Білопільська громада, село Волфіна, гранатометний обстріл до 10 пострілів з АГС. І Есманська громада, село Вільна Слобода, міномет. Два прильоти. Руйнувань не зафіксовано. По Україні втрати окупантів на сьогодні перевалили вже 170 тисяч. Також за день було знищено 15 танків, 15 БМП. По фронту бійці ЗСУ відбили 50 ворожих атак. Лінія фронту без змін, хоча ворог продовжує атакувати на трьох основних для нього напрямках, проти стратегічного чи тактичного успіху так і не може досягти. Враховуючи, що останні місяці росіяни демонструють інтенсивну динаміку штурмів, то виникають питання, скільки в них ще буде сил. Та ще й результати не виправдовують задуманого. Найважче зараз під Авдіївкою. Тут тривають наступальні дії противника в багатьох місцях, але змін також по фронту не зафіксовано. Бахмут. Як повідомляють американські аналітики Інституту вивчення війни, окупанти продовжували завдавати наземних ударів по місту та його околицях. Незважаючи на це, як вважають аналітики, українським захисникам вдалося провести контратаку на півночі від міста і відновити контроль над частиною території уздовж траси Е40. Мобіки з Туви записали відео чергове сьогодні. На цьому відео ми бачимо, що їх замкнули у підвалі свої ж командири, щоб не розбіжались і були більш слухняними. Їх утримують під замком цілодобово і майже не годують. За їхніми словами, вони перебувають у місці пологи на Запорізькому напрямку. Ну, блін, якісь тварини або раби мовчазні, не розумію. Пакистанські реактивні снаряди вже в Україні. Українські артилеристи почали використовувати боєприпаси «Ярмук», які виробляє пакистанська компанія Pakistani Ordnance Factories. Ці боєприпаси до РСЗВ «Град» були придбані в Пакистані союзниками України і потім передані в Україні для заповнення дефіциту боєприпасів цих радянських систем.
По обстрілам бавовна сьогодні на складі в Каховці. Цей склад належав сільськогосподарчій компанії Green Team. Результат до 10 знищених одиниць техніки. Це вже третій обстріл тільки за цей рік цих складів. І кожного разу знищується техніка, особовий склад. Ну, така собі Чорнобаївка в Каховці. Підмосков'я сьогодні огорнув жовтий туман, горить завод «Фрегат». Це найбільший на Росії виробник вторинного свинцю. Пожежа розпочалась у цеху з виробництва акумуляторів. Це один із стратегічних російських виробників цього продукту. І також на Москві ще одна масштабна пожежа відбулась на лакофарбовому складі. Тут площа пожежі поширюється з великою швидкістю і зараз вже 6 тисяч квадратних метрів горить. Міноборони США повідомила, що в останній пакет військової допомоги Україні входять два 35-футові малі річкові катери, 6 40-футових морських бойових катерів і 10 34-футових десантних катерів Sea Ark. І крім того, ще раніше США відправили Україні 30 патрульних катерів Metal Shark. Ну, мабуть, ми готуємося до чогось. Українські військові завершили навчання роботі на британських 155-мм САУ АС-90. І сьогодні вже з'явилось відео з колоною цих САУ у Словаччині, яка прямує до України. В колоні 30 одиниць. Угорщина, ну тут знову зашквар. Сьогодні вони видали, що не підтримують вступ України до ЄС. Причиною цього Сіярто назвав небезпеку для шкіл в Закарпатті. Ну, щось, але придумають. А Медведєв учора сказав на нараді з директорами оборонних підприємств, що, за його словами, Росія у 2023 році випустить 1500 танків. Путін сьогодні, ну, мабуть, почув цього клоуна і трохи виправив його. Він сказав, що Росія за 3 роки випустить та модернізує 1500 танків. Ну, а на самому ділі, на думку експертів, єдиний на Росії завод, який може виробляти танки, це Уралвагонзавод. Він виробляє 20 танків на місяць. Тому з такими темпами для досягнення цілей Путіну знадобиться понад 6 років, а не один рік. Ну, що скажу, добре бути Медведєвим, накатив горілки і кажи, що хочеш. За базар відповідати не треба. До речі, про нараду з директорами, яку Медведєв проводив, там він зачитав приказ Сталіна Який, ну, смисл цього приказу: хто не виконає план, розстріл. Так, намикнув. Ну, я бачу, що Україна потім задовбає цей металобрухт переправляти. Треба буде окремий завод будувати для металобрухту. І остання новина така заспокійлива для росіян. Вихідний день сьогодні. Заступник міністра інформації Зімбабве закликав росіян не боятися санкцій, їхати до Африки та не довіряти Заходу. Він сказав, що у Зімбабве їх люблять. Ну, а потім, мабуть, ще й з'їдять, якщо не буде чого їсти. Всі новини на сьогодні. Миру нам.